Вітаємо всіх на нашому каналі. Сьогодні середа, екватор тижня, а це означає, що час приділити увагу планам на вихідні і приготувати щось смачненьке. Особливо, коли вже всі масово копають картоплю і хочеться спробувати щось приготувати саме з неї, спробувати, яка вона. Перше, як ми куштуємо картоплю, це ми смажимо її, можна посмажити з грибочками, або, як полюбляють багато діточок, пюрешку смачненько. Ну, супи, борщі не беремо в увагу, там ми смак картоплі не розберемо. Тому ми знайшли цікаву страву, вона знову відносить нас до турецької кухні, але з цікавим корінням і цікавою історією. І ця страва є кумпір. Кумпір являється однією із найпопулярніших рецептів турецької кухні, який завдяки інгредієнтам, що містяться в ньому, підходять для будь-якого смаку та будь-якої культури. Подекуди слово кумпір у деяких місцях використовується замість слова картопля. Цей турецький рецепт готується шляхом додавання деяких інгредієнтів у печену картоплю. Але вважається, що страва кумпір спочатку походить із картоплі, приготованої у духовці у фользі в Югославії. І за назвою вона називалася крумпір. Однак турки розробили цю техніку приготування картоплі та кидали картоплю у великі печі, а потім поміщали в них турецькі закуски та інгредієнти. Тому кумпір – обов'язкова закуска для місцевих жителів та туристів, яку часто можна зустріти, особливо в великих містах Туреччини, таких як Ізмір та Стамбул. Тому спробуємо приготувати цю страву у наших домашніх умовах. Беремо нашу картопельку середнього розміру, миємо її гарненько і ставимо варити, для того, щоб вона швидше приготувалася. Доводимо її до кипіння 5 хвилинок і вимикаємо. Хоча турки доводять її до полуготовності у печі. Тому і ми так само нашу картопельку напівприготовану змастимо трошки олійкою та поставимо у деко у духовку, щоб вона дійшла до готовності, але не розлізлася повністю. Поки запікається наша картопелька, ми приступаємо до приготування начинки. На сковорідку виклали вершкове масло, приготували спеції, які ми будемо використовувати. Це буде тим'ян, паприка, суміш перців та додамо трошки мускатного горішку. Спеції ви можете обирати будь-які до вашого смаку. Всі ми знаємо, що турки полюбляють дуже ароматні спеції, різні трави, тому тут уже все за вашим розсудом. І коли масло наше розтануло, ми додаємо до нього фарш. Так як за віросповіданням ми християни, тому ми використовуємо фарш зі свинини. Ми його трошечки підсмажуємо разом із цибулькою. Обов'язково додаємо всі наші спеції, які ми наготували, і смажимо його до стану альденте, тобто він має бути майже приготовлений. Обов'язково додаємо сіль.
Напишіть в коментарях, які улюблені страви із картоплі готуєте ви і в якому стані вона вам найбільше смакує. До фаршу додаємо улюблений соус і ретельно перемішуємо наш фаршик, який вже майже готовий, і так само готова вже наша картопля, яку ми зараз трошечки вистудимо, бо вона гаряча. І далі з нашої картоплі ми маємо зробити такі, наче як човники. Тому ми робимо надріз вздовж картоплі і вибираємо всю серединку картоплі чайною ложечкою. Ось так виглядає наша картопля. Зараз ми будемо начиняти її нашою начинкою. Начинки до цієї картоплі можуть бути різноманітними. Туди можна покласти як і овочеві закуски, так м'ясні, рибні, тобто за вашим смаком. А ось, наприклад, у Туреччині додають і ковбаси, італійські салати, спеціальні турецькі закуски, гриби, смажений перець, оливки та інші інгредієнти. Також можна застосовувати також і субпродукти, тобто робити печінкові начинки. У Стамбулі, наприклад, кумпір став обов'язковим фастфудом. Зазвичай ця страва готується швидко, легко і також має дуже різноманітні смаки, в чому ви можете самі переконатися, приготувавши цю страву вдома. Далі нашу картоплю ми можемо залити соусом. Це може бути сметанний соус, або просто потертий сир, або те і інше перемішане разом. Далі нашу картоплю потрібно поставити знову у духовку, щоб картопля з начинкою поєдналася, пропиталася соусом. До речі, разом із картоплею ми готували і домашній кебаб з овочами. Якщо вам цікавий рецепт, то ми обов'язково зробимо по ньому відео. Ставимо наше деко у духовку, температуру виставляємо на 180 градусів, режим ставимо конвекцію із випіканням. І ось через деякий час, а саме пройшло у нас 35-40 хвилин, ми маємо готовий кебаб і також готову смачну фаршировану картоплю. Далі приступимо до дегустації. Підтримайте наш канал коментарями та лайками. І пам'ятайте, що гастрономічно можна побувати у будь-якій країні, не виходячи за межі власної кухні. Потрібно тільки трішки завзяття та бажання. Тому бажаємо, щоб ваші бажання співпадали з вашими можливостями. На все добре, до зустрічі в новому відео.